Добрий день. Середина липня вже, п'ятнадцяте сьогодні. Жнива продовжуються. На вихідних у нас субота і неділя пройшли дощі. У суботу шість міліметрів, а в неділю двадцять один міліметр. Так що з опадами порядок. Соняшничок якраз цвіте, пшеничку молотим, кукуруза також качани викинула. Дякувати Боженці, що взагалі є що молотити. Бо на цих вихідних у нас тут Новосанжарський і Кобеляцький громада там наробило лиха. Вибивало все. Це горе і, і нещастя. Крім того, що там усе повибивало, одні стовпчики показують. Ось залишалися від соняшника, від кукурудзи і пшеницю, хто не змолотив, змолотило. То крім цих втрат, ще ж треба і розраховуватись з людьми. Орендна плата і податки, це дуже важка ситуація там. Ну, у нас минуло. Так що дякуємо Боженці, що ми молотим. Сьогодні їду на Безосту, на Богдану. Ту, що молотити почав, а вона сира. Ось такі дощі, що ось такі калюжоки стоять. Брали глину та набралася вода. Ага, і цей же ж. Їду молотити таки сьогодні на фуру попробую. Взяв з собою ж.
Ті бруски, на які я наїжджаю. Один тут, а один на, на різки лежить, якраз можна транспортувати. Отака вон калюжа. Та і внизу вон калюжі. Так що в цьому році дощі балують. Ну як отаке, як у людей, то хай краще не йдуть. Калюжі по дорозі стоять. Два дні пройшло, а калюжі стоять. А отже ж в долині пшеничка. Вже зеленцем взялася. Коли я її тут молотитиму, даже і не знаю. Треба приїхати хоч поміряти вологу. Тут весело буде, або десикацію треба робити, або на півжатки молотити. Молотю Богданку вже. Заміряв волога чотирнадцять, ну туди-сюди, зараз воно спаде, бо вже ж тільки півдесятого ранку. Отакий вигляд має ця Богдана. Ну та не така вже слаба, щоб зовсім. Ну, мені кажеться, слабіша від Тайри. А може десь колоски чуть більше в неї. Не видно, зараз в другу сторону їхатиму, покажу, як сипе. Отак от сипе. Вже хоч насипало. Поки показав, горіх зробив. Ну, такий вигляд може на тридцятку. Та дякувати і за тридцятку, якщо буде, а менше, то й менше. Головне, щоб дощами не вимило показнички. Ну та намолотили вже. Загорілась лампочка. Повен бункерок. Зараз покажу, яка якість.
Отака якість зерна. Жду фуру. В принципі, непогане, темненьке. Я думаю, що щось там трошки може і вимило, тройка буде. Питання ще таке до знатоків, може хтось зна. Хто глуше комбайн отак при повному бункері, чи можна, чи ні. Бо ця ж труба, яка вигружає в комбайн, буде повна. Запуститься він, всі горітимуть ремні. Оце якби хтось глушив, не глушив. Бо я не глушу. І не пробував таке робити. Хай лучше попрацює ті десять-п'ятнадцять хвилин, поки приїде. Та і все. Тут на цій стороні також соняшнички цвітуть, все в порядку, нічого не повибивало, кукурузка вже зацвіла, качанчики викидав. Дощик пройшов. Можливо, буде нормальний врожай. По приборах у нас все тут норм. Працюємо. Зробив отакий імпровізований холодильничок. Та тут лягає якраз дві півторашечки. І на них дме холодне повітря. І вода холодна. Ця сторона не пада, щось тугіша, а ця пада, так я підв'язав проволочкою. Сьогодні вигружаємо без брусків поки що. Отак іде вигрузка. Отака пшеничка. Пшеничка непогана. І сипе непогано. Для Богдана. Ну, сьогодні на дорозі стоїть, а тут трошки бугорок. То так. В принципі, нормально. Можна вигружати.
Переїхав на пай, то тут цікавіше і поярче, хоч яскравіше. Богданка ця непогана з цієї сторони. Це там, де я заїжджав, та сира була. Так що отак сипив бункер. Та нормально, більш-менш. Це по цьому році тут та й непогано сипе. Тут я пі-, е, розкидачем підживляв е, сульфат амонію китайський. І розкидав я по мерзлоталому. По двісті кілограм давав цього сульфату. Непогано. Непогано. Отак сипе. Так що можна сказати. А то я вже забракував цю Богдану. Це я тут виїжджав, бо було сиро. Це агрофірма тут така остиста. Була негодна, а тепер щось по-, чимсь покропили, що трошки краще стало. Так що отакий результат. Поки що не знаю, що тут, ну, тут набагато яскравіше. І сипе. Богдана трошки підчинилася тут. Бо я вже на неї зовсім всі надії і сподівання кончились у мене. А це ще й сипе. Ну тут не такий мороз був. От вона і трохи краща.
Ото завдяки тому, що вона не вимерзла. А так мороз дуже повпливав на вегетацію. А тут не було. Так що, значить, мороз свою справу зробив. Там урожайність знизилась, де був мороз, як мінімум на тонну. Як мінімум. Дуже ж таки видно, що сипеться в кучу. Вигружаємо черговий раз, тут уже мостимо. Щось гуркотить.